Друзі, привіт! З вами Odin. Сьогодні граємо в найкращу у світі гру Козаки три. Зараз в цій грі я хотів би вам показати, як я розвиваюсь перші п'ятнадцять хвилин, коли я граю рейтингову гру. Будую міський центр, виходжу в швидкий ринок, щоб виграти в обміні ресурсів, коли ще курс непоганий. І ще не добудується склад, ставлю ринок. Цими селянами, потім ці вернуться на кузню. Склад можна спалювати, не забуваємо про прокачку цієї тут їжі. Ринок качається у нас. І погано, що далеко обходити селянам. І робимо обміни на камінь. І шістсот золота на камінь і на дерево я роблю. Так. І будуємо третій міський центр. І так, з усіх міських центрів мають виходити селяни, будуватися на їжу сюди. І будуємо ще. Має вистачити на академію. Ще вистачить на академію. І академія. Потім займаємо золоті шахти. Є одна в мене, друга є. Так, це золота. І третя. Будуємо мушкетерів. Так, треба прокачати ще цю косу тут в кузні. Вона підвищує також на сто відсотків добування їжі. Цих ледарів на їду зараз. А, і нам треба ще поставити обов'язково залізну шахту, бо в мене будуються мушкетери, вони перестануть будувати, щойно золото чи залізо закінчиться. Так, є. Це поки, поки почекає. Все відправили. І в мене є золото, я не будую другу казарму навмисне для того, щоб... Відправляю розвідку. Для того, щоб е, в мене були ресурси на апгрейд шахт. Так, є. Є дві. Тепер тут чекаємо, нам треба тисяча двісті п'ятдесят золота ще. Відкриваємо карту. У нас має тут бути чотири золотих шахти. У мене три вже є, мені треба швидко знайти четверту, якнайшвидше. А виход... тільки з одного міського центру селяни не виходять. Я зробив помилку. Ну добре, я трошечки втратив час.
Так. А ось остання золота шахта. Ми відправляємо сюди ще селян. І можемо прокачати ще цю. Вже п'ять селян відправляємо також. І п'ять селян відправляємо сюди. Щоб не втрачати час. Є. Так, добувається їжа. Можна зараз прокачати і цю їжу ще. Тепер нам треба зібрати їжу на апгрейд цього молоточка. Це дає нам плюс сто відсотків добування дерева та сокира. А внизу під відео я у закріпленому коментарі я розміщу тайм-коди на кожен важливий крок протягом цього білда. І ви зможете легко перейти і подивитися на будь-який момент відео, що за чим робити, якщо ви хочете навчитись робити такий білд. Або, наприклад, указати та покритикувати мене, що я щось зробив не так, або порадити щось, що можна зробити краще. Далі. Є, прокачалась. Пихаємо, хай працюють. Так. Є, і цим, тим часом нам треба будувати решту шахт. Час немає просто так впливати. Треба його витрачати корисно. А не дерево, виявляється, нема. Отак. Качаємо тут лоточок. Я так його називаю сокиру. Вона нам дає плюс сто відсотків добування дерева. Тут ми вже будуємо склад в нашому лісі і беремо приблизно двадцять селян. Це в мене, в моєму випадку це всі. Відправляємо їх на добування дерева. Тепер у нас може бути проблема з добуванням їжі. Я вимушений буду купувати їжу часто. Також, що не назбирається у нас необхідний ресурс, будуємо казарму. Ще одну. Є. І зараз збираємо дерево на дипломатичний центр. Нам треба відправити приблизно скількись селян на добування камню. Так, тут будуємо також мушкетерів. Нам треба Міняю золото на їжу. Нам треба чотири тисячі дев'ятсот дерева і тисяча сімсот камня. тисяча камня. Раз. І будуємо дипломатичний центр. Є. Далі в нас піде перша конюшня. На першу конюшню треба дві тисячі триста дерева. І є. Цих селян відправляємо сюди. Потім на дерево. Треба дуже, дуже швидко назбирати бідне дерево. Знову міняємо, підтримуємо, щоб у нас не голодали люди. З дипломатичного центру будемо будувати рундаширів. У нас залишається п'ять хвилин до кінця миру. До початку війни. Так, шахти тут прокачані. Будуємо при можливості ще шахти. Є наступна конюшня, і ці селяни підуть будувати її, добудовувати. То є дві. Е, наступна у нас буде, так, купуємо знову їжу. Наступна буде у нас вже дев'ять тисяч чотириста. Чекаємо. Так. Тут поки не будемо прокачувати, бо нам, нам дерево дуже-дуже потрібне. Так. дев'ять тисяч чотириста дерева треба. Ми можемо зараз трішечки його навіть і купити. Раз, два, три, чотири, п'ять. п'ять тисяч золота на дерево віддамо і побудуємо ще одну конюшню. Далі нам треба дозбирати ще сім тисяч дерева, і у нас буде четверта конюшня. Так. Нам треба не забути прокачати дві шахти вугільні до десяти людей. Це як мінімум. Є. І будуємо пушечне депо. Пушечне депо десь треба трохи допереду будувати. Так. Так, майже є. І ставимо стіну. Мені подобається грати в фортецю. Тому ставимо стіну. Все, у нас вже все є. Тепер можна відправляти селян, нехай будують. А, залишилася ще одна конюшня. Я не побудував ще одну конюшню. Ну, в мене є зате люди, які це зроблять, і потім підуть добудовувати стіну. Треба не забувати знову про їду.
Є, поміняв. І будуємо стіну. У нас залишається дві хвилини тридцять секунд. Надіюсь, що ми встигнемо. три тисячі п'ятсот золота треба на підкову. Падає, їжа падає. Залишимо цих. Не встигнемо. Нам треба більше людей на стіну. Дві хвилини залишилось. Камінь ми віддамо весь на їжу. І трішечки ще золота. Ще трішечки прокачаємо наше копито, щоб швидше виходили. Є, готово. Бистріше виходили найманці. Точніше, найманці, точніше, кіннота наша. Ставимо солдатів перед стіною, щоб її не зруйнували, коли побіжать. Залишається сорок шість секунд. Я забув знову поставити, бачите, щоб будувалися з драгуни. І бачите, проблема в мене яка? Треба будиночки, будиночки, будиночки. Тут можна їх поставити, вони допоможуть мені в випадку, якщо противник буде підходити дуже близько і е, пройде тут в мене стіну, їх можна підпалити і знищити. Так, що в мене ще залишається? Я пушечне депо поставив. Поставив, але пушки не будую. Бачите, це я теж протупив. Треба не забувати будувати пушки. І в мене тут шахти пустують. Ну от, якимсь таким чином, бачите, я граю. <laughs> Не дуже професійно, але от в мене вже хвилина як пішла. Тут можуть прибігти січові козаки, ну, так як в мене тут армія, то вони мають якби захистити мене. І того, в підсумку, давайте подивимося, що в мене є. Поки ми ще не почали, наприклад, воювати, можна ще встигнути. Е, наприклад, виведемо наші війська сюди, можемо відправитися, наприклад, на селяни, бачите, вже готові воювати йти. Можна вивести наше військо, поки воно ще йде, ми в цей час можемо качати їх. Тут ми прокачаємо обов'язково Дерево на вугілля. Хоча би так. Так, силу пострілу. Ми качнемо. Хотів, хотів, хотів прокачати оце вугілля, бачите. Так, є в мене тут трішечки армія, яка вийшла вже, бачите, двісті мушкетерів, двісті рундаширів, двісті шістдесят і шістдесят вісім драгунів. Швидкі, можуть деякі дійти ще із... В кращому випадку ще буде кілька гармат. І поки вони будуть рухатися у нужному нам напрямку, необхідному там до противника, да? Е, так, наприклад, да? То можна ще потихеньку їх прокачувати. Силу пострілу качнути їм. Е, цю силу пострілу ми качнемо. Прокачати ще їх у казармі, конюшні. Добре було б це каміння прокачати, бо у нас воно йде в холосту. І от така армія, бачите, двісті мушкетерів, вісімдесят драгунів, двісті шістдесят сім рундаширів. Як на мене, досить непогана. Як мінімум ці прокачки треба зробити. І ще можна навіть і цю зробити. І от бачите, вісімнадцята хвилина, ми десь підходимо до противника. У нас уже... Правда, зараз я йду без гармат, але в ідеалі ще і із гарматами. І от така армія, можна непогано його побити. Маючи прокачані непогано юніти, дивіться, двадцять чотири сила пострілу у мушкетера, двадцять вісім у драгуна. І якщо сильно хотіти, можна прокачати ще й цю. Але добре мати, чекайте, швидкострільність. Я протупив п'ять тисяч п'ятсот золота і заліза чотири тисячі двісті. Майже готово у нас. Качнемо швидкострільність. І от така от у нас бригада є. Отак от я розвиваюсь. Це я вже, чесно кажучи, цей білд придумав повністю сьогодні. Я зазвичай граю трішечки іншим способом. Так як мені подобається грати з кіннотою, наприклад, там, з драгунами, то я вирішив скомбінувати білд, який використовують люди в чотири конюшні і копито, скомбінувати із фортецею. Як на мене, кіннота досить швидко рухається, і можна легше ними маневрувати, і вони досить, досить вигідні для фортеці. Це, на мою думку, так. А також я буду радий почути конструктивну критику, поради від вас стосовно мого білда, який я вам щойно презентував на п'ятнадцять хвилин розвитку. Друзі, підпишіться на цей канал, якщо ви ще не підписалися раптом, і поставте лайк цьому відео. Буду дуже вдячний. Миру вашому домі, слава Україні!